Вітаю вас, дорогі вболівальники і відвідувачі сайту рейтингу букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні ми говоримо про міланське дербі номер два в рамках півфіналу Ліги чемпіонів. Перше дербі виграв Інтер з рахунком два нуль, і відтак Інтер глобальний такий фаворит на те, аби вийти до фіналу. Але у Мілана все ж таки, ну, є шанси як мінімум на забиті м'ячі. Так, повертається, скоріш за все, Рафаель Ляо після травми, незрозуміло, в якій він буде формі. Вилетіли Бенасер і Круніч, це серйозні втрати, і тому шанси Інтера, мені здається, від цього тільки зростають. Втім, Мілан спробує. Мілану немає куди відступати, потрібно грати в атаку. Я прогнозую такий відкритіший футбол порівняно із першим поєдинком. І Мілан, на мою думку, як мінімум один м'яч заб'є. Тому пропоную ставку індивідуальний тотал Мілана більше одного м'яча. Букмекери з Фавбет оцінюють цей варіант коефіцієнтом два двадцять п'ять. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.